Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої мовленнєвої діяльності. Діти, скажіть, а яка зараз пора року? А що вам найбільше подобається в цій порі року? А яку пору року ви любите найбільше і чому? Сьогодні ми з вами познайомимось з українською письменницею Оленою Пчілкою. Олена Пчілка, справжнє її ім'я Ольга Петрівна Драгоманова, народилась понад сто років тому в містечку Гадяч на Полтавщині. Початкову освіту отримала вдома. Батьки прищепили їй любов до літератури, до української народної пісні, казки. Ольга закінчила зразковий пансіон шляхетних дівчат у Києві, де здобула знання з літератури, оволоділа німецькою і французькою мовами. Олена Пчілка була відомою українською письменницею, перекладачкою, яка дуже любила дітей і писала для них вірші, казки та оповідання. Її дитячі твори, як от «Кобзареві діти», допомагали дітям зрозуміти українські народні традиції. Олена Пчілка також була мамою Лесі Українки і дбала, щоб її діти росли, знаючи українську мову та культуру. Діти, я пропоную вам послухати вірш Олени Пчілки «Як швидко літо промайнуло». Діти, ви почуєте в вірші незнайомі слова. Давайте їх розберемо. Промайнуло – швидко пройшло, зникло. Журба – сум, смуток. Полинуло – це значить полетіло, швидко зникло, промчало. Марніє – це слово означає слабше, в'яне, втрачає силу й красу. Понурії – це похмурі, сумні, нахмурені. Ну що ж, давайте з вами почнемо слухати вірш. Сідайте зручненько, ми розпочинаємо.
Олена Пчілка. Як швидко літо проминуло. Як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полинуло кохане літочко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки, вітрець не віє вже тепленько, жене понурі хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив.
Діти, ви уважно прослухали вірш, а тепер давайте дамо відповіді на питання за змістом твору. Скажіть, про яку пору року розповідається у вірші? Так, про літо, яке вже закінчилося. Яким було літо? Правильно, гарним, теплим, розкішним. Скажіть, чому авторка каже, що воно промайнуло швидко? Так, бо час пролетів непомітно і літо вже закінчилось. Діти, які почуття викликає прощання з літом? Так, трохи сумно, журба, бо гарна пора минає. Скажіть, а що приходить на зміну літу? Яка пора року? Правильно, осінь. Діти, скажіть, чому природа в поезії здається живою? Так, бо літо ніби прощається, ніби воно має душу. Діти, літо – це пора тепла, сонця, зелені і квітів. Воно швидко минає, але залишає гарні спогади. Олена Пчілка у своєму вірші показала красу природи і навчила нас бачити зміни в природі. Я гадаю, що вам дуже сподобався вірш. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!